Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Розділ третій. Страждання Косі Вуханя. Вовчик Вовченко розперізується. Клятва друзів. Проте Кося Вухань радів передчасно. Тільки-но Раїска Мняу сіла біля вовчика, як він її вкусив за вухо. Але рисеня саме було з хижацького роду. Недовго думаючи, вона так дряпануло кігтями вовчика по носі, що й той аж завищав і всю велику перерву вилизував ніс. Більше він Раїску не чіпав, а увесь свій гнів пересів на Косю, наче то зайчик його подряпав. Відтоді вовчик не давав Косі проходу. Він підстерігав його всюди, де тільки міг, на перервах, перед уроками, після уроків, ганявся за ним, кусав його за вуха, за хвостик, і тільки швидкі ноги рятували зайчика. Дома Кося вмивався сльозьми. Не піду я більше в школу, не піду, ридав він, трагічно мотаючи головою. Не треба мені того сольфеджіо, не треба мені ведмежої мови, не піду, не піду. Та що ти, синку, що ти кажеш? Вигукнула мама зайчиха. Це ж така школа! Вчителів запросили зі столичного зоопарку. Такі спеціалісти, всі батьки захоплені, хочуть просити, щоб відкрили ще й вечірню школу для дорослих. А ти? І правда, на уроках в школі було цікаво, нічого не скажеш. І викладачка лісознавства Лисавета Патрикіївна добре розказувала, як треба берегти рідний ліс, які в ньому ростуть дерева, рослини, які живуть звірі і пташки, чим цікаві. І жирафа Жирафіївна захоплююче розповідала про лісову географію, про північну тайгу, про південні джунглі та інше. А коли бували уроки лісової історії, всі просто роти роззявляли, слухаючи оповідання слона Мамонта Африкановича про прадавні доісторичні праліси, де жили різні химерні плазуни і велетенські динозаври, шаблезубі тигри і печерні ведмеді, волохаті носороги і літаючі ящери. А музика, всі в лісі просто показилися на тій музиці. У кожній норі, у кожному дуплі, у кожному барлозі тільки й розмов було про музику. Ах ви! Знаєте, моє лисеня вже співає, ну просто як соловейко. А ми своїй білочці купили вчора піаніно, так намучились, ледве втягли в дупло. Мій Михальчик такий здібний, такий здібний, навіть хропе уві сні по нотах.
Так, що й казати, уроки у школі були цікаві. Але що по ці уроки, як після них тебе щодня підстерігає десь Вовчик Вовченко і кусає тебе за хвіст, і зав'язує тобі вуха на вузлом на голові, і знущається неймовірно, гірше за всякого динозавра, хуліган поганий. Він, втім, він не лише Косі діставалося від Вовчика, він до всіх чіплявся, всіх дражнив і з усіх глузував. Рудий, руда кандала, пожежна команда, море горить, кричав він лисеняті Рудикові Лисовенку. Щітка, швабра, почисть мені черевики, свистів він Колькові колючку. Наш Боря Борсук не способний до наук, виспівував він, танцюючи і кривляючись перед бурс... борсученням, хоча сам був ледар і двієшник. Дівчатам він показував язик і ганявся за ними, вигукуючи дражнилки: «Вірочка, ви вірочка, в тебе в носі дірочка. Ой, глядіть, щоб Соньку лось нам побить не довелось». Тільки Раїску Мняв він не зачіпав, наче її й не було в класі. А до директорового родича Михайлика Ведмеженка, навпаки, пробував під'їжджати з дружбою. Обіймав його за плечі й казав: «Ти, Михайлику, молоток, а вони всі мурашня. Я всіх однією лівою, а за тебе я заступатимусь, як тебе хто зачепить, скажи тільки мені». Але Михайлика й так ніхто не зачіпав. І відмінникові Михайликові не потрібна була дружба з розбишакою і двієшником Вовчиком. Він і сам міг за себе постояти. Ех, мені б отакої біцепси, зітхав Кося, заздрісно дивлячись на Михайлика. Але де було зайчикові узяти ведмежі біцепси? І що його робити? Як його далі жити на світі? Скрушно хитав головою Кося. Хоч лягай і вмирай. Ох-ох-ох, кепські наші справи. І собі хитав головою Колько. Слабаки ми з тобою, слабаки, і боягузи, горе нам. Кожен може нас вкривдити, кожен може зганьбити. А Вовчик розперізувався що не день більше і козакував у класі, як тільки хотів. Слухай, Колько, сказав якось зайчик їжачкові, а давай, може, займемося спортом, га? Ага, яким спортом? Ну, яким, яким? Таким, щоб стати... О! І зайчик випнув груди і зітнув в лікті лапу. Наприклад, боксом. О, це думка, давай, щоб Вовчикові тільки бемц, він беркіць і ногами вкрився. Гайда! Фізкультуру в лісовій школі викладав знаменитий спортсмен, колишній чемпіон лісів і джунглів серед мавп Макак Макакович. Два роки тому він залишив великий спорт і перейшов на тренерську роботу.
Так, значить, хочете займатися спортом. Прекрасно, прекрасно, мої юні друзі, прекрасно. Макак Макакович радісно всміхнувся. Яким видом? Боксом? О, чудово, прекрасний вид спорту. Справжній бокс – це мистецтво, це краса, це музика. Але боксер, товариші, передусім мусить бути всебічно розвиненим спортсменом. Ранкову фіззарядку робите? Їжачок і зайчик перезирнулися. Не, не завжди, зітхнув Кося. Ага, опустив очі Колько. Чесно кажучи, ранкової зарядки вони не робили зовсім. Якось не виходило. Не вистачало часу. Поки встанеш, поки вмиєшся, поснідаєш, вже й до школи час. Ану, перевіримо вашу загальну фізичну підготовку. Макак Макакович підвів їх до дерева і сказав: хапайтеся за нижню гілку і підтягайтеся. Побачу, скільки разів зможете ви підтягнутися. Кося й Колько вхопилися передніми лапами за гілку і повисіли, звиваючись черв'ячками, хоч як вони кректали, хоч як старалися, жодного разу підтягнутися так і не змогли. Так, сказав Макак Макакович, фізична підготовка, самі бачите, кепська, кепська, не годиться підготовка. М'язи у вас, вибачте, як у слимаків, кисіль, а не м'язи. Значить так, поки фіззарядочку регулярно щодня не робитимете, до мене й не підходьте. А взагалі я б вам радив записатися на секцію боксу, а в секцію художньої гімнастики більше вам підходить. Ага, подумав Кося, вовчик мене буде вухам вузло зав'язувати, а я йому в цей час показуватиму вправи з художньої гімнастики. Ні, і ображено промовив, я у секцію боксу тільки. І я, сказав Колько. Ну, побачимо, сказав Макак Макакович. Поки що говорити рано. Ех, тяжко зітхнув Костя, виходячи зі спортзалу. Видно, не судилося нам стати. О, видно, ніколи нам не покарати хулігана Вовчика. Ех, слухай, сказав Колько, а може справді давай спробуємо регулярно робити оту фіззарядку? Не знаю, здвигнув Кося плечима. Може, давай? Тільки не просто так, а всерйоз, щодня, обов'язково, хоч би там що, і будемо заодно гартувати волю, виявляти характер. От давай поклянемося, що з завтрашнього ранку і почнемо. Ну, давай, погодився Кося. Ти чим будеш клястися? Спитав Колько. Не знаю, а чим треба? От поклянися вухами, вони з усього, що в тебе є, найгарніші. А ти поклянись голочками. Гаразд, клянусь вухами, урочисто сказав Кося. Клянусь голочками, урочисто сказав Колько. Та на тому й розійшлись.